Лідери держав Європейського Союзу вже затвердили висновки щодо України. Це документ, який підписується всіма учасниками саміту за результатами обговорень. У цьому документі є і конкретика, на жаль, її не так багато, є принципові питання і є цікаві моменти. Я зараз про все це спробую розповісти стисло. Отже, щодо принципових питань, Європейський Союз вкотре вказує на те, що він буде продовжувати підтримувати Україну так довго, як вона того потребує. Підтримка буде надаватися політична, економічна, гуманітарна, воєнна, а також дипломатична, так довго, як це треба Україні, з такою інтенсивністю, як це треба, тому що Росія не повинна перемогти, написано в документі. Так само, наприклад, саміт Європейського Союзу, європейські лідери підтримують встановлення миру в Україні згідно з формулою миру України та основною хартією Об'єднаних Націй, Організації Об'єднаних Націй, але уточнюють, що будь-які рішення щодо України не можуть прийматися без України. І нарешті цікаві цифри. Сьогодні вже звучали ці цифри в деяких новинах частинами, але приємно повторити, що наступного року Європейський Союз планує надати Україні безпрецедентні тридцять мільярдів євро протягом року. Для порівняння, найбільший рекорд за минулі роки повномасштабної агресії становив десь близько вісімнадцяти мільярдів. Отже, дванадцять з половиною мільярдів буде передано у рамках Ukraine Facility українського фонду, і ще вісімнадцять цілих одна десята мільярда євро Україна отримає як е, у вигляді надзвичайних доходів з російських заморожених активів. Тобто понад вісімнадцять мільярдів євро, власне, заплатить Україні Росія. Це е, також дуже хороша новина. І ще з е, хороших новин у документі збереглася фраза щодо російських заморожених активів, яка, е, власне, ставилася під сумнів, де, під сумнів деякими делегаціями. Е, йдеться про те, що російські заморожені активи мають лишатися замороженими, доки Росія не припинить війну проти України і не компенсує всі збитки, спричинені війною. Тобто не піде Європейський Союз на компроміс із Путіним і не дозволить розморозити його гроші російського центробанку до того, як Росія виплатить Україні репарації. Це принциповий момент. І е, також в документі засуджуються дії Північної Кореї та Ірану з підтримки російської агресії проти України. Цікаво, що не згадується Китай. І е, також декілька тез про посилення, необхідність посилення е, санкцій проти Росії, е, необхідність допомоги Україні у захисті її е, енергетичної системи, зокрема надання е, додаткових засобів протиповітряної оборони, додаткових снарядів та ракет. Усе це також згадується у документі. І нарешті Європейський Союз очікує якихось зрушень від наступного саміту з відбудови України, який проводить Італія у червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось такі основні тези висновків Європейської ради щодо України, які були затверджені сьогодні.